Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали другу частину місяця липня. Сьогодні нас чекає третя частина цього місяця. Ну що, поїхали? П'ятниця. Те, що мама возить мене до басейну, перетворюється на проблему. Мама не хоче щодня їздити до басейну, коли все-таки їде, залишається там всього на кілька годин. Мені подобається перебувати в басейні з відкриття до закриття, щоб можна якнайбільше часу часу провести з Гезер. Я не збирався просити Родрика возити мене до басейну на бусі, тому що він завжди садовить мене назад, а там сидінь немає. Я зрозумів, що потребую власного транспорту і, на щастя, вчора знайшов рішення. Один з наших сусідів залиш... залишив велосипед на дворі біля бордюру і забрав його, поки цього не зробив хтось інший. Я поїхав на велосипеді додому та поставив його в гаражі. Тато, побачивши його, сказав, що це дівчачий велосипед і що я маю його позбутись. Але я вам скажу, що дівчачий велосипед кращий за хлопчачий, щонайменше з двох причин. По-перше, дівчачі велосипеді мають велике сидіння, м'які, як подушки, а це дуже важливо, коли їдеш у купальному костюмі. А по-друге, дівчачі велосипеди мають такі собі кошики на кермі, в яких добре перевозити відеоігри та лосьйон для засмаги. До того ж, у моєму велосипеді був дзвоник, а він уже сто пудів знадобиться. Понеділок. Гадаю, я мав знати, що велосипед, який викинули на смітник, протримається не надто довго. Вчора я їхав додому з басейну, велосипед почав розхитуватись, потім взяло і відвалилось переднє колесо, тож сьогодні мені довелось просити маму підвезти мене до басейну. Коли ми туди приїхали, мама сказала, що мені потрібно провести Менні через роздягальню, щоб проходити разом із нею через жіночу роздягальню, тож, гадаю, в них там така сама ситуація з душем, як і в чоловічій. Провести Менні з одного кінця роздягальні на інший можна було секунд за п'ять, але я витратив на це хвилин десять. Менні всюди ходить разом із мамою, тож він, власне, ніколи не заходив до чоловічого туалету. Він дуже зацікавився та захотів усе оглянути. Був момент, коли довелося не дати йому вимити руки у пісуарі, тому що він, мабуть, гадав, що це раковина.
Я не хотів, щоб Менні довелось пройти через душову зону та побачити те, що побачив я. Тож я дістав із сумки рушник і зібрався вже зав'язати ним очі Менні, щоб пройти повз хлопців у душі, але за дві секунди, поки я дістав рушник, Менні зник, і ви ні за що не повірите, куди він пішов. Я знав, що мушу рятувати Менні, тож заплющив очі якнайміцніше та пішов усередину його рятувати. Я страшенно боявся торкнутися когось із хлопців у душі, і якусь мить мені здавалося, що я це зробив. Мені довелось розплющити очі, аби знайти Менні, тоді я вхопив його та вибіг на всіх парах. Коли ми перейшли на інший бік, Менні наче був у порядку, але я не думаю, що коли-небудь цілком оговтаюсь від цього досвіду. Я якось е, придибуляв до свого місця під рятувальницьким стільцем е, Гезер, а потім глибоко вдихав, щоб заспокоїтись. За п'ять хвилин е, якийсь малий, який, напевно, об'ївся морозива, виблював за стільцем Гезер. Гезер обернулась, тоді опустила очі, ніби чекаючи, коли я що-небудь зроблю. Гадаю, шляхетно було б прибрати безлад за Гезер, а насправді це не було моїм обов'язком. Хай там як, а я останнім часом дуже багато думав і усвідомив, що маю дати цьому літньому романові дещо охолонути. До того ж, наступного року Гезер їде до вишу, а ці стосунки на відстані, здається, ніколи не виходять на добре. Ну от і все, ми прочитали повністю місяць липень. В наступній серії нас чекає місяць серпень. Але це ми вже будемо розчитати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять Т В. До побачення!